Насичений тренувальний процес, продуктивна змагальна практика. Такі пріоритети заклала в цьогорічний спортивний сезон Криворізька федерація рукопашного бою. Десятки її представників уже піднялись на п'єдестали міських, обласних та всеукраїнських змагань, а кращі з кращих вибороли право участі в міжнародних стартах. Після турніру у Бельгії рукопашники налаштувались на чергові міжнародні випробування. Днями польський Імелін став місцем проведення Кубку Європи з рукопашного бою за участю спортсменів із шести країн.
Це вже мої треті змагання міжнародного класу, але водночас це перші змагання, у яких я виступаю в дорослій категорії, тобто шістнадцять плюс. А минулі змагання теж були успішними, кожен раз я приїжджала з першими місцями, цей раз теж не виключення, ну, виступили гарно. Я вдячна тренеру Яковлєву Станіславу Володимировичу за підготовку та батькам, тому що бої були важкими та запеклими.
Микола Лавриненко сім років у спорті. Перспективний вихованець спортклубу «Рукопашник» вже вчетверте разом з криворізькою делегацією виїздить за кордон. З кожних міжнародних змагань повертається з нагородою. Черговий вояж до Польщі не став винятком.
Атмосфера була дуже гарна, така приємна, я б сказав, ностальгічна, адже ми вже там були. Тобто я одразу згадав, коли ми перший раз туди поїхали, згадав друзів, тренера і зрозумів, що треба перемагати. У номінації «Легкий контакт» виборов перше місце, проводив бої із поляками, тобто були гарні бої, гарна конкуренція, тобто мені сподобалось. Також виступав у номінації «Ката». На жаль, там не вийшло, однак у мене все ще попереду і я буду тренуватися.
Кубок Європи зібрав двісті сімдесят рукопашників. До складу національної збірної потрапили десятеро криворіжців. Свій зірковий дебют на міжнародному рівні відзначили мешканець Великої Олександрівки, а нині вихованець С К «Рукопашник» Олександр Гвоздьов та представник спортклубу «Воїн» Артур Соколовський. У скарбничці Артура вже сорок шість нагород різних рівнів, найважливіша – з Кубка Європи.
У мене було багато суперників. Ну, я виступав у категорії десять-одинадцять років, вага до тридцяти кілограмів. І загальний результат – це перше місце. Я дуже вдячен своєму тренерові та татові за те, як він мене готував та робив додаткові тренування. Дуже дякую йому.
Суперник був як я, рахунок п'ять нуль. Бій був неважкий. Дякую В'ячеславу Ігоровичу Новику за підготовку до цих змагань. Я планую в цьому виді спорту займатися далі і займати перші місця.
Ходити на всі змагання, на всі атестації і добитись вищого рівня.
Вагомий внесок у криворізьку скарбницю нагород зробили досвідчені юніори Данило Романчук та Артемій Косов, а також Михайло Трохимчук, який уже виступає у дорослій віковій категорії. Талановита трійка в номінації «Синхронне ката» виборола абсолютне чемпіонство та випередила опонентів із Польщі та Нідерландів.
Ми виступали в категорії дорослій, так як е, двом учасникам категорії е, трійки було п'ятнадцять років, а мені шістнадцять, то ми потрапили в категорію з е, взрослими е, супротивниками. Е, звісно, е, вони робили на, на нашому рівні, але в нас вийшло вибороти перше місце.
Для мене це був останній Кубок Європи, бо потім мені вже виповниться шістнадцять років і вже буде взрослим виступати. Хочу виразити слова подяки своїм тренерам за те, що підтримували та готували мене. Також хочу сказати дякую своїм вчителям Криворізького ліцею номер сто двадцять дев'ять за те, що вони мене підтримували, як тільки могли. Вони найкращі.
В соревнованиях в Польше я выступал э, в новой категории уже второй раз. Первый раз я выступал на чемпионате Украины, и с того выступления я вынес для себя некоторые уроки, моменты, в которых я должен быть лучше. И на Польше полностью показал все, к чему готовился и чему тренировался на протяжении всех тренировок, э, на которые я ходил.
Не п'єдесталом єдиним. За підсумком європейської першості Артемій Косов виборов кубок за кращий виступ у розділі «Семіконтакт».
Его мне вручили за лучшую, лучшую показанную технику во время боев. Мне его лично вручил главный судья соревнований, организатор э, польский. Э, И это как бы награждение за то, что я лучше всех себя проявил в своей категории.
Виховує та тренує, а ще розвивається як фахівець. Європейська кубкова першість була особливою для Олександра Яновського. Тренер міської федерації здобув золото в демонстрації техніки та отримав практику обслуговування міжнародних змагань.
Тестувався на міжнародну категорію. Це вже взяли на замітку. Тобто дуже приємно, дуже такий потужний захід, Кубок Європи, і ти судиш, і це ти вже представляєш країну. Тут вже треба бути об'єктивним на, на, не на сто, на двісті відсотків. Це дає досвід в подальшому обслуговувати чемпіонати Європи, там, може, дивись, і світу. Ну, це все приходить з досвідом.
У загальному підсумку криворізькі рукопашники здобули тринадцять золотих, дві срібні та чотири бронзові нагороди. Збірна України виборола друге загальнокомандне місце, поступившись господарям змагань команді Польщі.
Тренерський штаб задоволений, дуже задоволений, дуже велика вдячність, по-перше, нашим З С У, нашим Керівництву федерації, Юрію Радченко, президент Всеукраїнської федерації рукопашного бою, старшим тренером Анатолію Волошину, Олександру Міненко, Валентину Іващенко. Так як збірна була налаштована, і кожен тренер окремо по своєму виду є здобутки.
Весняна частина змагального сезону позаду, а вже на початку червня криворізькі рукопашники візьмуть участь у чемпіонаті України серед школярів та відкритому міському турнірі пам'яті Вадима Сотникова. Вихованець Криворізької федерації рукопашного бою, майстер спорту України міжнародного класу та тренер загинув на Луганському напрямку у дві тисячі двадцять другому році, захищаючи Україну від окупантів.
Дякуючи нашим захисникам-захисницям, є можливість і виїжджати, і готувати, і дітям змагатись. І діти виходять і показують дуже, ну, серйозний результат, тобто несуть теж вклад, так як прапор України майорить на таких міжнародних потужних стартах.
Іван Проводов, Олександр Домашов, Постфактум.